Це у нас операторська. Звідси проводяться командні тренінги. Це палата інтенсивної терапії, вона ж може бути палата приймального відділення, протишокова палата. Це у нас пологова зала з пологовим кріслом. Одна з основних ідей е, симуляційного центру – відтворити обстановку реального клінічного закладу, реанімаційний неонатальний столик з підігрівом. Це є реальне обладнання, це не імітація. І наші лікарі-неонатологи, акушери-гінекологи, вони також, коли імітують народження дитини, вони розташовують її, як і положено, на столику, з обігріванням і так далі. І так далі. Тобто в цій кімнаті знаходиться оператор, інженерний співробітник, який дистанційно керує високотехнологічним так званим high fidelity манекеном. Тут знаходиться викладач, який, власне, і є модератором тренінгу, як режисером кінофільму. Да? Тобто ми такі маленькі сценарії відтворюємо, які базуються на певних невідкладних станах, на певних клінічних ситуаціях, які траплялись в різних лікувальних закладах і мали не дуже приємні наслідки щодо пацієнтів, або була виявлена неправильна робота медперсоналу в команді при наданні допомоги в тій або іншій клінічній ситуації. У нас є можливість ще раз і ще раз і ще раз повторити цю клінічну ситуацію в умовах симуляційного центру для того, щоб уникати в майбутньому тих помилок, які були допущені, для того, щоб інших лікарів навчити, як не робити це помилки.